Я витягнув Павла із зашморга, а він обіцяв доправити мене якнайближче до поліса. Далі усе ясно. Я знайду там людей з ордену і повідомлю їм про те, що сталося. Але шлях до легендарної театральної пролягає через катакомби. Я ніколи раніше не бував у цих місцях і без свого нового друга, думаю, безперечно заблукав би. Сподіваюсь, він знає шлях.
Дякую, Артеме. Як ми, га? Один за всіх і всі за одного, як мушкетери. Улюблена книжка мого дитинства. Мріяв стати мушкетером, як виросту. Отже, часу обмаль. Йдемо до театральної, а потім ти в поліс, а я додому, на червону лінію. Дивно тільки, що вони відстали та ще й ворота зачинили.
П'ятий прийом! Андрюхо! П'ятий на зв'язку. Гасіть там в тунелі світло. Вважай, що вони небіжчики. Слухаюсь.
Небіжчики? З якого дива? Подивимося, хто з нас небіжчик. Ех, добре, відступати нікуди, позаду Москва. Рушаймо далі. Стій! Он через що світло вимкнули. Павуки його терпіти не можуть. Так, інструктаж. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо. Завал! Схоже, підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так, зачекай-но. Тут протяг чути. Отже, є вихід. Артеме, допоможи відчинити!
Е! А павутини скільки! Кроку не ступиш! Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки. Головне їх не розбудити. Чорт! Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше. Здається, тут все чисто. Ходімо! Шахта! Так, височенько. Так просто туди не піднятися. Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе. Є! Генератор в нормі! Чисто! Прошу, покатаємось. Ну, їдемо! Якого? Що з ним? Чому став? Запобіжник чи що, чорт? Ну, ну ж бо! Почули нас, сволота? Чорт, в саме лігво потрапили! Скільки їх тут? А, вчепився! Демичу, пали його ліхтарем, ну ж бо! Пали їх світлом, з ними ліфт нас не потягне! Жри, тварюко! Бачив пузо? Он в нього й бий! Верхній панцир не проб'єш! Артема, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться! Гайда зі мною! Ох ти ж курва ж ти яка! Артеме, світло сюди! Засмаж його! Отак, погань! Міг би й допомогти! Ми ж мушкетери!
Так, сюди! Міст! Я чув про нього. Тепер і театральна недалеко. Височенько. Е! Не дрейф, Артеме! Стрибай! Рушаймо! Знову вони! Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися. Нормально, згодиться. Артеме, ходи сюди, підсоби! Без нього тут наберемося лиха. Опа! Оп! Гайда за мною! У вагон! Худоба! Як побачиш пузо, одразу стріляй! Стріляй, доки пузо видно! Гайда, я підсаджу! Вони всередині! Артеме, руку! Ей! Швидше, ноги на плечі! Сюди!
Готовий? Ходімо! Артема, ти цілий? Давай, треба тікати! Світло! Бігом туди! Що, тварюки, не подобається? Ну, тут вони нас зачеплять. Артеме, постривай! Кепсько без ліхтаря! Дай хоч смолоскип зварганю. Один, два, три! Ялинко, світи! Гаразд, рушаймо! Чорт! Артеме, не відходь від мене! Ану, геть, геть! Гарно! Гарно, тварюко! Артеме, не гаси ліхтар! Вони до тебе одразу збіжаться! Дідька лисого, тут електрозамок. Дроти он туди ведуть. Слухай, Д'Артаньян, в тебе є ліхтар, то шуруй по дротах, десь має бути щиток. Спробуй в нього заряднику відкнути. Вийде постачити електроенергію, двері відчиняться.
О, талант не проп'єш! Молодчина! Готовий? Перший пішов? За мною!